Вітаю! Вітаю всіх вас! Бачите, моя спроба виходити до вас в прямі етери, повернути, верніше, їх, вона успішна, тому що це вже другий етер <laughs> за короткий проміжок часу, за останні 12 днів, тож я думаю, що ми з вами гарно проведемо час. Я вам нагадую, що я в прямі етери виходжу, тому що мені просто немає часу знімати контент, такий, знаєте, красивенький контент, монтувати його і так далі. А все чому? А все тому, що я справою займаюся і вчу людей, розумієте? Нема коли контент робити. І тому, але дуже хочеться ділитися, розпирає аж мене. І тому вирішила, ну, буду виходити в прямі етери, це буде дуже так живо, економія мені часу, але ділитися інформацією з вами буду. Сьогодні дуже цікава тема, ми з вами поговоримо про гру престолів серед викладачів в освіті. Взагалі, що відбувається. Навіть якщо ви не викладач, вам буде дуже цікаво також подивитися, тому що моя подруга, наприклад, яка не викладачка, вона каже, я навіть ніколи б не могла подумати, що у вас там серед викладачів є якісь такі ось ці, знаєте, там ціла Санта-Барбара. <laughs> Але я подумала, що це скоріше гра престолів, а не Санта-Барбара. Чому? Тому що ви навіть не уявляєте, скільки серед викладачів є хейту, неприязні, просто це дуже цікаво. Тому вам буде цікаво, я думаю, якщо ви не викладач, зазирнути, знаєте, за кулісся <laughs> цієї професії, це дуже цікаво. Так, що я хочу зрозуміти, чи мене видно і чутно. Загалом минулого разу були якісь поміхи з мікрофоном. От. Ой, та. А як буде цього разу, невідомо. Словом, побачимо. Побачимо, як, що нам... Поїхали. Так. Значить, почнемо з того, що в Україні є формальна і неформальна освіта. Тобто формальна освіта – це наші садочки, школи, університети. Неформальна освіта – це різні курси. Власне, я працюю в секторі неформальної освіти, тобто це курси англійської для тих, хто раптом не знає. Я засновниця і авторка методики в студії креативної освіти Smart Education. Ми працюємо по двом основним напрямках. Це перше, ми навчаємо вчителів, як навчати креативно, ми навчаємо вчителів навчати, власне. І друге, це студія вивчення англійської мови, тобто ми навчаємо англійській мові, звісно, також креативно.
Так ось, і в освіті відбувається цілий такий fight між вчителями, які працюють в формальній освіті, і вчителями, які працюють в неформальній освіті. Чому? Це дуже цікаво. Ви готові? Це дуже цікаво. Тому що вчителі, які працюють в неформальній освіті, типу на курсах, чи це репетитори, які працюють як фрілансери, наприклад, та? Чи це вчителі, які працюють на курсах, наприклад, чи це вчителі, які, ну, словом, ви зрозуміли, не садочок, не школа, не університет. І от є таке протистояння між ними. Чому? Тому що вчителі, які працюють в формальній освіті, вони, більшість із них, не всі, не всі, не всі, але більшість з них просто ненавидять вчителів, які працюють в неформальній освіті. Мені навіть одна викладачка написала коментар про те, що ви взагалі не можете вчителем називатися. Ну, я кажу, як це? У мене є диплом, <laughs> там написано це. От, вона каже, ви не можете називати вчителем, бо ви в школі не працюєте. Ось це, уявляєте, в людини таке бачення світу, це дуже цікаво. От, тож, власне, ось коли ми говоримо про ось це таке протистояння, воно є. І дуже часто можна почути таку історію про те, що вчителі, які працюють в неформальній освіті, вони начебто, знаєте, офігіли, позажиралися, тому що вони за урок, відповідно, отримують більше, ніж вчителі, які працюють в формальній освіті. І тому вчителі, які працюють в школах, університетах і так далі, вони трішечки їх за це ненавидять. До речі, про зарплатню вчителів можна говорити вічно, можливо, я зроблю якось стрім окремо на цю тему, але маю вам сказати, це як реклама, да, виглядає? Треба буде подумати про це. Так, але треба звернути увагу на те, що втратила думку, слухайте, оце мінус прямих етерів, будете слухати, як я ловлю думку. <laughs> Але так, неформально. Угу. Вчителі, які працюють репетиторами, наприклад, або працюють в приватних навчальних закладах, але в неформальній освіті, вони більше заробляють. Так ось, про зарплатню можна говорити вічно, але це дуже цікава тема. Звісно, я за те, щоб освітня сфера отримувала більше фінансів в Україні. Це однозначно, я дуже хочу, щоб викладачі в школах, в університетах, в садочках отримували більше грошей. Але, що цікаво, ви знаєте, всі знають, що в Україні низька зарплата вчительки в школі, чи в садочку, чи в університеті. Правда? Всі ж про це знають. Це не стало вчора, це не стало сьогодні.
Це відбувається вже дуже і дуже багато десятків років, а можливо й сотень декілька, розумієте? Але є люди, які чомусь йдуть в освіту і йдуть працювати вчителькою в школі, а потім ці люди, вони не задоволені своєю зарплатнею. Так от, в мене питання. На що ви розраховували, коли ви туди йшли? Ви розраховували, що прийде якийсь хто? Новий президент, новий міністр і вам все порішає? Чому саме зараз тоді? Розумієте, це ж не сюрприз. Тобто це не відміняє того, що зарплата викладачів має бути високою. Але це відміняє те, що люди з якоюсь претензією потім живуть і з претензією ходять на роботу. Розумієте? Я, звісно, за те, хай хоч викладачі на страйки повиходять. Ну, тобто, все ок, та? Тобто, зрозуміло, що потрібно рухати це все. Але якщо ви йдете викладати в школу, то ви не маєте потім виправдовувати низьку якість занять, чи те, що ви зриваєтесь на учнів, чи те, що ви їх можете бити, чи те, що ви можете на них кричати своєю низькою зарплатнею. Ви знали, що вона буде низька. Це ж не так, що вам пообіцяли заплатити стільки-то, а платять ось стільки-то. Тобто більшості вчителів, які працюють в формальній освіті, їм вигідно чомусь там працювати. Тепер питання, чому їм там вигідно працювати? І на превеликий жаль, вчителі, які працюють в формальній освіті, не всі, далеко не всі, є дуже класні професіонали, я особисто знаю таких. Але, на превеликий жаль, так склалося, що більшість вчителів, які працюють в формальній освіті, вони отримують вигоду від того, що вони там працюють. Як? Що вони можуть давати неякісні знання, вони можуть не готуватися до занять, вони можуть зриватися на учнів, виправдовуючи це все низькою зарплатнею. Ви не повірите, але коли до мене, наприклад, приходили на співбесіду вчителів, які працювали в школах, в державних, наприклад, та, вони ж хочуть більшу зарплату. Окей, в мене от вакансія закрита, відкрита, я не могла її дуже довго закрити. Давай, ходи <laughs> сюди. От. І вони, на превеликий жаль, як мінімум не знають мови англійської. Вони мови не знають. За що вони хочуть, щоб їм заплатили більше? Це тут також дуже важливий момент, розумієте? Тому що не так багато вчителів, я скажу чесно, які те, що вони роблять на заняттях, воно дійсно коштує більше. Вони є такі, звісно, 100%. Але давайте будемо чесними, їх дуже і дуже мало.
Чи покращиться в нас освіта, якщо раптом одного дня вчителям заплатять більше? Ні. Тому що вчителька англійської як не знала англійської мови, так вона її не буде знати. І від того, що в неї збільшиться зарплатня, ну, нічого це не змінить. І тому вчителі, які працюють в формальній освіті, ненавидять таких, як я, хто працює в неформальній освіті і хто говорить про них ось такі речі. Вибачте мене. Ось така от гра престолів, розумієте? А я не можу сказати, що я їх ненавиджу. Але це дуже цікаво, як людині вигідно бути в цій позиції жертви. Ще дуже цікаво, як в нас відбувається набір на факультети педагогічні. Зазвичай, дуже і дуже часто, в педагогічні вузи вступають ті, хто не вступили в інші вузи, на інші факультети, на інші спеціальності. На превеликий жаль. Тому в освіті дуже багато випадкових людей. Ось так, я вам хочу сказати, які навіть не знають свого предмету. Це трапляється також дуже часто. І тому ті, хто працюють в формальній освіті, не люблять тих, хто працюють в неформальній, і таке про них говорять. Ті, хто працюють в неформальній, вони ось таке говорять про тих, хто працює в формальній, і ось така історія відбувається. Зрозуміло, да? Що тут? Просто таке закулісся страшне. Далі, наступний fight, який відбувається дуже часто, це мотивація. Вчителі будь-які, формальній, неформальній освіті, з будь-якої категорії вчителі, вони діляться на два табори. Одні вчителі вважають, що вони мають працювати тільки з студентами, які мотивовані. От, типу, мій учень мотивований, тому я з ним працюю. Якщо це вчителька в класі, вона працює з 30 дітьми, наприклад, вона буде працювати тільки з тими, хто вже мотивований, хто прийшов, вже і щось хоче. З тими, хто нічого не хоче, на них просто забивають, і вони просто якось там досиджують ті 10 класів, чи 9, чи скільки. Ось така історія відбувається. Дуже багато вчителів, вони, ті, хто працює в неформальній освіті, типу репетитори і так далі, така є зараз тренд серед репетиторів, тому що репетитори ж можуть обирати, з ким вони працюють. Так ось, вони кажуть, що вони працюють тільки з вмотивованими. Все, якщо ви не вмотивовані, не йдіть до мене, вони кажуть. І ось тут починається ще один такий fight, тому що є вчителі, такі як я, наприклад, <laughs> які так не вважають.
Ми, наприклад, працюємо з усіма, а я, як методистка, ще й обожнюю працювати з тими студентами, які приходять до нас невмотивовані, але їм потрібно вивчити, наприклад, англійську мову, і вони вже дуже багато разів намагалися, і дуже багато там від них викладачів відмовились, або вони самі від них потікали і так далі. Мені дуже подобається працювати саме з такими кейсами. Саме зі студентами, які не хочуть робити домашки, саме зі студентами, які не хочуть, ненавидять вчити ту англійську мову. Ось з такими мені дуже подобається працювати. Тут, знову ж таки, є таке одне, знаєте, слово, яке всі вживають, але ніхто не знає, що це означає. Це танцювати з бубнами. Я думала, що я собі в житті бубни куплю. <laughs> Тому що є група вчителів, які вважає, я не буду танцювати з бубнами перед тими студентами. Я дуже себе ціную і люблю. <laughs> На мою думку, любити себе – це ось кремчиком руки помастити. Оце от проявити любов до себе, наприклад. Та? Це не працювати в вихідні дні, наприклад, це проявити любов до себе. Піти спортиком позайматися – це проявити любов до себе. А навчитися працювати із різними студентами – це проявити любов до своєї професії і розвивати свій професіоналізм. Тому що вчитель – це не лише флешка з інформацією. Правда? Вчитель вже давно перестав бути просто носієм інформації. Погодьтеся. Вчитель – це значно більше. І дуже часто є ще одна тут категорія людей. Є вчителі, які люблять просто надихати. Вони такі, я зі студентом, там я подружилася з ним, то я там його буду надихати і так далі. <clears throat> Це все працює, але дуже короткостроково. Що працює в довгостроково? Це вивчення природи проблеми. <laughs> Що це означає? Ми, наприклад, вивчаємо, як працює мозок людини, як працює поведінка людини, чим вона зумовлена, поведінка студента в тих чи інших ситуаціях. Відповідно, кожен викладач, який працює в моїй студії, він знає ось ці тонкощі і він знає, яким викладачем йому бути з різними студентами. Тобто в нас один той самий викладач може бути різним з різними студентами. І, відповідно, може дати мотивацію і знання різним студентам. І тому ось ця от історія знайти свого викладача, вона трішки втрачає сенс, тому що, знаєте, знайти свого студента, знайти свого викладача, ну ви що, чоловіка шукаєте чи що?
Розумієте, це так дуже романтично, а можна і не знайти. І тоді, коли я не знайду, в мене буде начебто, знаєте, такий, ну, офіційний excuse такий. Я просто ще свого викладача не знайшов, сказала людина, якій вже 150 років, розумієте? Або викладач такий, це просто не мій студент. <laughs> Вибачте, може бути моя чи не моя дитина. Ми можемо взяти ДНК, аналіз і перевірити, і сказати, це моя дитина, це не моя дитина, розумієте? А мій чи не мій студент, це насправді залежить від рівня вашого професіоналізму. Все. Я знаю, що майже будь-який студент може стати моїм студентом. Я це знаю, тому що я можу бути дуже різною з різними людьми. І це не лише про поведінку. Для різних людей я буду задіювати різні способи перевірки інформації, а вони є <clears throat> різні ці способи, різні способи пояснення інформації для різних людей будуть задіюватися по-різному, та? Тому що різні люди по-різному сприймають інформацію, як мінімум. Як мінімум, комусь легше сприймати інформацію візуально, комусь легше сприймати інформацію аудіально, наприклад. І якщо викладач це знає, він може давати інформацію саме таким чином, який підходить саме цьому студенту. І студент потім буде думати, це мій вчитель. А насправді це вчитель підібрав правильний підхід до цього студента, правильні завдання підібрав для цього студента в залежності від персональних особливостей цього студента. Розумієте? Дуже часто вчителі, які думають, що о, це мій студент, просто в них співпало таке бачення студента і їхнє бачення. Але якщо я з точки зору наукового аналізую поведінку студента, спосіб сприйняття інформації, так працює мозок студента і так далі, я можу підібрати професійно те, що йому підходить, а не пальцем в небо тикнула і все. Оце зазвичай як в пальцем в небо деякі викладачі, вони так тицнули, потрапили і такі, о, мій, господи Боже, мій студент, вони кажуть, мій студент. Візьміть ще аналіз ДНК в нього, перевіримо, чи ваш то студент, чи не ваш. Ну, такі дивні. От бачите, ось таке ще в нас є <laughs> в освіті. Тому повернемось до танців з бубном. <laughs> Є такі вчителі, які кажуть, я танцювати з бубнами перед цими студентами не буду. Коли в них запитуєш, що таке танцювати з бубнами, вони не можуть нормально пояснити. Зазвичай вони мають на увазі танцювати з бубнами, це наче ти от робиш прям щось таке екстра для своїх студентів, щось, знаєте, аж прямо, ну, таке нереальне щось таке. І для когось те, що роблю я, це вже танці з бубнами, а те, що роблю, а для когось це ні. Розумієте, це така дуже абстрактна річ, але дуже часто це використовується, і це наче як приниження для викладача, якщо викладач там танцює з бубнами перед студентом. Я людина не горда.
Якщо треба, щоб людина зробила домашку, то я станцюю з бубнами. Мені потрібно, щоб я, як викладач, як професіонал, якщо я знаю, що для цього студента треба станцювати з бубнами, що б це не означало, я це зроблю, я це зроблю для того, щоб студент отримав результат взагалі. Ну, тобто, розумієте? Але ж ні. Є дуже така от історія, і це танці з бубнами покрите просто мраком, ніхто не розуміє, що це таке. Так, наступний файт, який відбувається, просто далі продовжуємо ми це все, це викладачі, які працюють на себе або на дядю, або на тьотю. <clears throat> Є таке, знаєте, певна така зневага викладачів, які працюють на себе, щодо викладачів, які працюють типу на когось. Я взагалі ненавиджу ось це формулювання працювати на когось. Чому? Тому що я людина, яка має команду, я точно знаю, що часом так буває, що не команда на мене працює, а я працюю на команду. Що було не один раз, коли я зі своєї кишені віддавала зарплатню, наприклад, та? Що було не один раз, коли я там, жертвуючи своєю відпусткою чи своїм вихідним, робила там щось заради того, хто в мене працює, наприклад, та? І так далі. Звісно, є різні роботодавці, є різні працівники, але є ще такий ось прикол, що у викладацькій сфері дуже часто хейтять роботодавця. Хейтять роботодавця, і є ось такий, наче, знаєте, такий фльор, що якщо ти працюєш в компанії, то ти начебто трішечки лох. А якщо ти працюєш сам на себе, то це ти красавчик. А тепер давайте ми подумаємо. Значить так, зараз, ось прямо в цей момент, вчора і сьогодні, наша адміністраторка, я як методистка, наша операційна директорка активно включена в спілкування з різними студентами для того, щоб їм продати курс, оформити договора, домовитися про оплату, наприклад, та? Зробити всі, як це, обговорити графік, затвердити графік і так далі. І ми це все робимо, тому що ми забираємо цю роботу від нашого викладача. Наш викладач тільки навчає. Саме тому наш викладач може дати дуже якісну послугу, тому що наш викладач, він не думає про те, як протестувати студента, куди його всунути в свій графік. Він не думає про те, як студент, щоб студент там заплатив, пройшла оплата, не пройшла і так далі. Розумієте? Про це не думає викладач. Викладач тільки думає про якісний урок. І тому навчання з нами, воно якісне. До речі, якщо вам потрібно вивчити англійську, нижче ви знайдете посиланнячка необхідні і можете написати, наприклад, нашій адміністраторці одразу в телеграмчик, і вона вас проконсультує щодо вивчення англійської мови.
Тож напишіть їй, будь ласка. Якщо вас цікавить, можете перейти в наші соцмережі, підписатися на Інстаграм, нижче всі необхідні посилання. Якщо ви викладач, то також там є мій особистий Інстаграм. На своєму особистому Інстаграмі я даю інформацію, яка корисна для вчителів саме і для навчання. Так ось, тепер давайте ми подивимося, <laughs> хто із вас щасливіший. <laughs> Та, тобто викладачі, які працюють самі на себе, так, ви можете більше заробляти за один урок, але ви робите більше роботи, правда? І в той час, коли моя викладачка з сином гуляє, проводить час, я працюю для того, щоб в неї були заняття. Коли ви працюєте самі на себе, ви трішечки не вмієте рахувати. Ви рахуєте, от я там за одиницю часу більше отримую. Але ви не рахуєте, скільки вам сили потрібно прикласти для того, щоб отримати цього студента, наприклад, щоб потім його супроводжувати, цього студента і так далі. Дуже багато вчителів, які працюють самі на себе, вони вигорають через те, що їм потрібно вести соцмережі, наприклад, тому що в них не вистачає часу на те, щоб якісно вести соцмережі. Вони прокрастинують з тими соцмережами, ходять на мільйон курсів по соцмережам і так далі. Але вони вважають, що ті, хто працює на когось, де хтось робить це за них і для них, вони вважають, що лохи. <laughs> А от я знаю, бачите, ми знову йдемо до цієї жертовності. Я тут вся така жертва, пожалійте мене, але я красава. Ось такі от історії. І наступне таке закулісся, яке відбувається серед вчителів, це вчителі діляться на різні табори, це ті, хто працюють за підручниками, ті, хто працюють на різних платформах, ті, хто працюють на дошці Міро, ті, хто працюють на презентаціях, з презентаціями, і от вони прямо також не вважають інших якимись ненормальними. Це також дуже цікаво. Як ми працюємо? Ми працюємо з презентаціями, але всі наші презентації, за їх основу ми беремо підручники, в основному оксфордські підручники. Чому ми не працюємо просто от відкрив книжку і працюєш з книжкою? По-перше, наша методика нам це не дуже дозволяє, скажімо так, це не дуже зручно. Плюс, коли ти працюєш з книжкою в онлайні, дуже багато часу витрачається на якісь зайві рухи. Це вся група студентів сидить і чекає, поки викладач переключиться з однієї книжки на іншу, поки викладач знайде якусь сторінку, поки на тій сторінці знайде вправу, її приблизить і так далі. Витрачається дуже багато часу, це дуже незручно. В презентації можна налаштувати анімації, все буде з'являтися, коли потрібно, можна туди одразу вставити аудіо, відео, тому що дуже незручно працювати з аудіо, відео, поки викладач попереключає всі ті вікна, дуже незручно з підручником, просто з підручником, як ну, з ним працювати. Але дуже зручно працювати, використовуючи підручник, та, тому що підручник також писали не дурачки, вибачте, правда? От. Але от є в викладанні ось така історія, коли просто такий fight відбувається, що це дуже-дуже цікаво. Ось так, оце те, що я вам хотіла сьогодні розказати. Напишіть мені, будь ласка, чи вам була цікава ця тема, особливо тим, хто не є викладачем, чи вам це не цікаво. Пишіть свої питання і пишіть, про що би ви хотіли поговорити наступного разу. Я, можливо, наступного разу вам щось порозповідаю про роботу мозку. Як вам така ідея? Це буде, я думаю, наступного четверга. Напишіть також в коментарях. Так, знову я тестувала мікрофон, дуже цікаво, тому що коли я тестую мікрофон, і мікрофон я підключаю, коли я просто відео записую, все супер записується. А саме в етер, коли виходжу, то не дуже супер, не знаю, побачимо. Побачимо цього разу, як там воно було. Все, чекатиму на вас в коментарях і напишіть, про що би вам було б цікаво послухати наступні теми, і напишіть, як вам така тема, чи ось таке закулісся вам розповідати, чи не розповідати. До зустрічі!